Іноземця, який вербував українок в сексуальне рабство, затримали на кордоні. За даними слідства, сорокаоднорічний чоловік, уродженець Закарпаття, обіцяв жінкам працевлаштування в модельній агенції за кордоном. А насправді ж вони потрапляли в сексуальне рабство. Під час спілкування в соцмережах злодій обіцяв майбутнім моделям високу заробітну плату до десяти тисяч доларів щомісяця, але натомість вони мали надати свої фотографії та особисті дані для так званого кастингу. Однією з завербованих жінок виявилася двадцятип'ятирічна ужгородка. Чоловік зробив їй туристичну візу та мав намір доправити до Камбоджі.
Закарпатські правоохоронці за силової підтримки бійців КОРДу провели спецоперацію та затримали підозрюваного на українсько-угорському кордоні під час спроби вивезти потерпілу. За місцем його тимчасового проживання було проведено невідкладні обшуки. Слідчі вилучили у фігуранта мобільні телефони, чорнові записи та документацію, яка підтверджує його незаконну діяльність. Також вилучено і транспортний засіб, яким він перевозив ужгородку. Затриманого помістили до ізолятора тимчасового тримання, і слідчі вже повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Тобто мова йде про торгівлю людьми. Наразі встановлюються можливі співучасники цієї злочинної схеми, і затриманому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.